Команда YouTube, всім привіт! Слава Україні! Хлопці, дякую за коментарі в попередніх відео і дякую за телефонні дзвінки. Е, мені дуже корисно почути вашу інформацію, вашу думку взагалі про бджільництво в нашій країні і про е, сезон двадцять двадцять три. Хочу подякувати всім нашим клієнтам, хто вже е, твердо прийняв рішення, що працює з нами в цьому сезоні. Я вам дякую. Для тих, хто ще думає, для того, щоб з нами співпрацювати, коротенько вам розкажу, потрібно подати заявку. Ось вона буде тут написана. Цю заявку, по цій заявці оформляється договір про співпрацю. Договір вам відправляється на Viber, ви перевірили, що все вірно, робите першу бронь оплату, це тридцять відсотків від загальної вартості. І чекаємо квітня місяця. Ми виграємо, весна тепленька, до двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня ви робите повністю всю оплату і вже вас подають на відгрузку на там, першу, другу або третю партію поїздки наших автомобілів. Сьогодні хотів з вами обговорити деякі такі запитання, ну, роблячи підсумок, скажімо так, ваших телефонних дзвінків і також ваших повідомлень під відео. Виділив в себе декілька таких пунктів. Хотів би з вами з ними поділитися. Прошу мене, якщо я десь там помилкова моя думка, можливо, так, або неповна думка, прошу вас дописувати в коментарях, доповнювати мене або виправляти. Перше таке питання – це ризики. Ризики медовика і ризики пакетчика. Так? Давайте розберемо декілька пунктів, якщо взяти, розпочнемо з, з вас, клієнти наші, це з медовиків. Так, е, якщо я щось неправильно скажу, бо ви краще знаєте цю ситуацію, так, то ви, ну, звісно, що мене доповнюєте в коментарях. Медовик, він, якщо я правильно все розумію, так, медовик, він відпрацював минулий рік, отримав е, мед, медову продукцію, здав його або ще дотримує до зараз. Тобто в нього є вже якась там, скажімо, банка е, з медом, так, там декілька тонн, або банка з коштами, котрі вже е, перейшли в іншу банку, мед перейшов в іншу банку. Тобто у вас є певна, е, певне якесь напрацювання. Приходить новий сезон і медовик аналізує ринок, так? Він дивиться, яка може бути вартість меду на цей сезон, як взагалі розвивається наша країна, бо тому що в нас різне буває, ви це прекрасно і чудово знаєте. Наразі це нам заважає ця клята війна з, з клятим сусідом. Ви аналізуєте це сьогодні, так? Аналізуєте і можете спрогнозувати, який мед буде, вартість меду оптова на цей сезон. Також ви аналізуєте, яка кількість медових культур може бути у вашій, вашому районі, так? Чи це буде більше там не знаю, зернові культури, чи це буде все-таки якийсь там ріпак, соняшник і все інше, що якраз нам і потрібно. Тобто ви робите аналіз, і вже на цьому аналізі ви приймаєте рішення, так? Чи ви займаєтеся в цьому сезоні е- пасікою, так, іменно цим напрямком, чи ви не займаєтеся пасікою, а йдете в цьому сезоні на якусь іншу роботу. Тобто у вас є два, е, два варіанти, так? Або я вклав гроші, я ризикую, але я зробив певний аналіз, я ризикую, займаюся пасікою. Або ви зробили аналіз, і я не ризикую, я йду на найману роботу. Все. У вас є два варіанти. Якщо я щось не, не сказав, не доповнив, то ваш, прошу вас от, в коментарях дописати. Тепер беремо виробників, це беремо пакетчиків. Пакетчик. Він, коли приходить новий сезон, от візьмемо двадцять двадцять третій рік. На сьогодні пакетчик вже попав на кошти. Це все дуже просто. Пакетчик, він в минулому році працював з хвостом, працював з бджілками своїми, він їх розвивав, він їх е, готував до зимівлі, потім загодовував, лікував, витрачав свій час, там кошти на те, щоб бджола пішла в зиму. Так, він це обов'язково мусить зробити. І він вкладає свій час, свої кошти, вкладає в те, щоб пасіка пішла е, повноцінно, здорово в зиму. Відповідно, у нього немає такого вибору, а я бджіл зараз не готую в зиму в цьому році, на слідуючий рік. Я йду зараз на найману роботу, а бджолками не займаюся. Так пакетчик сказати не може. Він однозначно сто відсотків попадає і ризикує. Вже ризикує ще в минулому році, готуючи, формуючи свою пасіку в зиму. Коли приходить новий сезон, так як сьогодні, так, двадцять третій рік, то пакетчик, він вже вклався, і він хоче ці кошти, відповідно, повернути. І так само, щоб ще трішки зверху була якась сметанка, тобто його заробіток. Якщо він продає свої, свої бджолопакети по тій вартості, яка йому підходить, тобто враховуючи всі витрати з минулого року, так, і плюс, щоб ще щось заробити, щоб не було це все марно, тих півроку, тих сім-вісім місяців, то, звісно, що має бути зверху ще якась надставочка. От якраз от та наставочка, вона ділиться на ці всі місяці, так, і відповідно тоді вже пакетчик може знову планувати собі роботу на наступний рік. Тобто на сьогодні пакетчик вже в, в кошти вклав, і він очікує гарної вартості бджолопакету, щоб от надальше займатися цим напрямком. А тобто в нас на сьогодні в пакетчика, якщо не продає, все окей, якщо він не продає, ну, тоді проблема. І якраз цією проблемою хлопці деякі користуються, так, збиваючи вартість і заганяючи в угол пакетчиків наших. Якщо я щось неправильно сказав, то прохання також мене доповнити. Тепер, у зв'язку із цим, що навесні пакетчика заганяють в угол, так, і він розуміє, рахуючи всю математику, розуміє, що він вклав там в бджолосім'ю, ну, грубо кажучи, беремо такі круглі суми, тисячу гривень, так, він вклав це, там, зрозуміло, там, загодував, лікував, їхав, там, солярка, бензин, ці всі нюанси, амортизацію там ще якусь включити можна, але він напряму вклав якусь певну суму, візьмемо тисячу гривень. На весну він хоче заробити, він хоче мати півтора тисячі гривень з тої бджолосім'ї, тобто хоча б п'ятсот гривень заробити, бо тому що він тисячу вклав, хоча б п'ятсот заробити, а тисячу повернути. Відповідно, є хлопці, котрі збивають вартість, так, навіть нижче тисячі гривень, так, нижче того мінімуму, який може бути. В пакетчика немає виходу, бо тому що він розуміє, що він зараз не продасть і в нього не кочова пасіка, то все його, вся його робота просто може полетіти. І толку з того не буде. От цим так само ви користуєтеся, дехто із вас, котрий отак, знаєте, бере, бере якусь там палку і нажимає на рану тобі. Нажимає тобі на рану. Це є неприємно, хлопці. У зв'язку із цим, коли ось так заганяють в угол пакетчика, то в нас на Буковині, я спостерігаю останніх три роки, це буде у нас четвертий сезон, останніх три сезони, це, можливо, так само пов'язано із цією епідемією, з коронавірусом, ну і так само, звісно, що із вартістю бджолопакету, в нас е, скорочуються конкретно пасіки. Якщо ви з якоїсь також Західної України, глядачі, і у вас теж таке спостерігається, прохання в коментарях напишіть, що там така-то область також там є, знаю того, того, того. Я вам наведу е, конкретно прямі приклади. На сьогодні в нас є те, що я знаю. Є чотири пасіки, це більше двісті п'ятдесят бджолопак-, ну, бджолородин. Це є е, під чотириста, триста і там дві по двісті сімдесят, грубо кажучи. І ці пасіки на двадцять третій рік, деякі будуть розпродати, розпродажуватися повністю під ноль, деякі будуть скорочуватися до там, сорока-п'ятдесяти бджолородин, так, щоб мати якийсь там мед для себе. Це пов'язано з тим, що нерентабельно, бо тому що заганяють угол, так, наші колеги, заганяють угол, і хлопці рахують, це професійна пасіка, він туди вкладає тисячі, десятки тисяч вкладає в пасіку, і потім повертається менша сума, ніж він вклав. Відповідно, Прогодувати сім'ю, утримати господарство в загальному своє, це, ну, нереально. Це треба займатися професійно пакетами, що в тебе там триста вуликів, так, триста бджолосімей, треба займатися професійно пасікою і ще працювати на дядю, щоб ти міг звідти кошти перекинути на пасіку, бо тому що там тебе заганяють в угол. Ну, це без образ, але це є факт. Тому в цьому році у нас те, що я знаю, це буквально біля тисячі, якщо все сумувати, біля тисячі, навіть трошки більше бджолородин в цьому році будуть скорочуватися. Так, якщо брати минулі роки, то так само пасіки скорочувалися. Ну, там були ми такі середні, середньої кількості, кількості це було до ста бджолородин, також вони скорочувалися, зараз там до тридцяти, або взагалі закривалися. Тому це є проблема в цьому, в цьому є проблема. Якщо ви ще чимось не погоджуєтеся з моїми думками, так само прохання пишіть а, нижче. В зв'язку з цим я от впевнений в тому, що можливо таке, що навіть в цьому сезоні, ну, прогнозую, що бджолопакети будуть дорожчати. Будуть дорожчати. Бо тому що реально тої кількості бджолопакетів немає. От у нас колись е, до, до цієї, цього коронавірусу, скажімо так, да, то я чітко знав по районам, яка кількість є, так само голови, голови районних наших осередків розуміли, яка кількість бджолопакетів в нас є. Це вимірялося десятками тисяч бджолопакетів. На сьогодні, в зв'язку з тим, що хлопці воюють, у зв'язку з тим, що хлопці вивезли свої сім'ї, так само самі виїхали за кордон, бо багатодітні сім'ї, у зв'язку з тим, що нерентабельно займатися пакетним напрямком на Буковині, багато скорочується пасік. І це, бачите, звісно, що на це впливає те, що зараз відбувається, і також впливає те, що не цінять нашу працю, на жаль. Е, далі. Тобто, хто вистоїть, так? Ну, на сьогодні пасіки скорочуються, я не думаю, що це не тільки в Чернівецькій області, напевно, на, на всіх територіях, хто займається професійно. Так? Відповідно, професійні пакетні пасіки, вони скорочуються, а це люди, котрі професійно відносяться, в них все чітко на пасіці, як правило. Я от кажу вам зі своєї, е, своєї практики, те, що я бачу постійно в нас, так, це чітко рамки з плечиками, це свіжа, нормальна вощина і суш, так, це нормально облаштована сама пасіка по гігієні, по вигляду, це племінна робота і заміна якісних бджоломаток, так, це професійно. Так само, як в нас є медовики, котрі теж займаються цим професійно, своїм напрямком. І є в нас пасіки, котрі любителі, я скажу, так? Це пасіки невеликі, котрі можуть в цьому році продати пакети, а можуть і не продати. Їм все рівно. Вони подавлять маточок або там будуть боротися якось з роїнням, і в них може бути бджолопакет на двадцять третій рік, але маточка може бути двадцятого року. Про що от клієнт не знає, котрий приїжджає і збирає бджолопакети по По селах там по десять, по двадцять, по п'ятнадцять бджолопакетів. Але в якість тої бджоломатки ви не знаєте, а потім в ітогі виходить, що ви вклали кошти, а розумієте, так? Тому, тому це також буде і впливати на якість самих бджолопакетів в майбутньому, так? Тобто скорочення пасік професійних, лишаються ми любителі, любителі будуть так само реалізовувати, а можливо будуть і розвиватися, бо тому що якраз буде такий переломний період. Е, окей, наступна така от теж теза, питання. До мене телефонують хлопці, це вже більш може прив'язано до, до вартості бджолопакету. Хлопці телефонують, я кажу, питаються, хоча знаєте ви, да, яку ми би хотіли вартість бджолопакету на цей рік. Так? Ну, це тридцять кілограм, двадцять сім, двадцять п'ять кілограм меду оптової вартості по, по еквіваленту двадцять п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят сім гривень за кілограм. Хлопці телефонують і кажуть, що я в себе в районі за сезон викачую сорок кілограм меду, тридцять кілограм меду викачую. Як я зараз вам віддам двадцять п'ять там, кілограм, тоді що я зароблю? У мене відповідь проста і так само і запитання. Можливо, ви займаєтеся не тим напрямком. Якщо ви качаєте таку кількість меду, малу кількість меду, я вважаю, так, то, можливо, вам треба переключатися на пакетний напрямок, на матковідну, відний напрямок, на пилок, на маточне молочко, займатися таким напрямком діяльності в бджільництві, але не медовим напрямком. Бо через вас ви хочете збити вартість, бо тому що ви качаєте досить мало, ви даєте малу вартість за наш якісний бджолопакет, тоді ви ламаєте всю структуру і взагалі бджільництво в Україні. Так? Тобто ви є непрофесійний матку, медовик. Нікого не хочу образити. Ще раз, просто сприймайте е, правильно мої, мої висновки. А, також це перше. Так? Друге, це те, що а, чому ви вирішили, що бджолопакет мав би вам окупитися в перший сезон. Якщо у вас є малий медозбір, то ви розраховуєте на те, що вам треба два сезони, щоб ви заробили більшість на цьому бджолопакеті. Якщо у вас сорок кілограм, а ви віддали двадцять п'ять тридцять за бджолопакет, ви заробили десять кілограм, так, з свого бджолопакету, але на наступний рік ви вже заробите чистих сорок кілограм меду з вже вашої бджолосім'ї. Також на це якось звертайте увагу і, ну, напевно, поважайте роботу тих людей, котрі вам дають можливість працювати, ну, грубо кажучи, так? Ну, напевно, все. Це таких, таких коротких чотири, чотири напрямки. Це ризики пакетчиків та медовиків, це скорочення пасік в пакетному напрямку. Це можливе подорожчання бджолопакетів в цьому році, на березень, квітень місяць. Ну і також, чи взагалі займається медовик, котрий качає тридцять-сорок кілограмів меду за сезон, що він вірно робить, що він займається цим напрямком. Можливо, треба поміняти діяльність. Нікого не хочу ще раз образити, це моя думка. Якщо ви погоджуєтесь, то обов'язково ставте лайк. Якщо ви не погоджуєтеся, дуже вас прошу, аргументуйте е- і чітко напишіть це під відео. Ще раз закликаю до всіх, е- е- прошу без поганих слів, без е, там якихось образ або що, бо тому що буду банити, такий народ мені не потрібен. Більшість е, підписників Буковинського бджоляра – це адекватні хлопці, вам дякую. Е, всю критику я сприймаю, ви знаєте, нормально, і якщо вона конструктивна критика, якщо ви просто пишете, що я вас купив пакет у двадцятому році, а у двадцять другому в нього, в ньому там гнилець появився, ну, трошки думайте, що ви пишете і що ви кажете, бо тому що це виглядає досить смішно. Добре, всіх обняв, хлопці, допомагаємо нашим, нашим воїнам. Допомога – це перемога. Слава Україні!